Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такий спрей NANO WATER BLOCK, який відштовхуючий і йде в об'ємі 400 мл. І це універсальний гідрофібний засіб для захисту від води, рідких забруднень, бруду, пилу, виробів з будь-яких видів шкіри, замші, нубуку, текстилю, в тому числі сучасних високотехнологічних матеріалів і мембран. Має унікальну формулу, яка створює на поверхні оброблювального матеріалу тонке захисне покриття і одночасно зберігає повітропроникні властивості, завдяки чому речі не відволожуються. Вода не змочує поверхню, а відштовхується і стікає з оброблених виробів. Спосіб використання дуже легкий. Перед розпиленням треба очистити і висушити поверхню виробу. Будьте уважні, у разі надмірного використання засобу може виникнути світлий наліт, яку можна видалити губкою або тканиною. Далі потрібно трошечки потрусити сам балон і, тримаючи балончик вертикально, треба розпилити на відстані 25 см. Сам спрей має дуже приємний запах, тому його можна використовувати навіть вдома. І максимальний час висихання 15 хвилин. І завдяки регулярному використанню забезпечує відмінний захист від проникнення вологи і бруду. Ви можете використовувати не тільки для взуття, але й для одежі, рукавичок або будь-яких інших тканин. Універсальний засіб для будь-якого виду шкіри і тканини. Має унікальний захист вашого виробу від вологи і бруду, має економну витрату, адже зміст балончика в середньому вистачає на 3,5 квадратних метри поверхні. І це залежить від методу розпилення та поглинання матеріалу. Засіб повністю прозорий, поверхня виробу залишається повітропроникною, виготовлення з італійської сировини за італійською рецептурою. Не використовувати на лаковану шкіру і каблуки. Спрей в об'ємі 400 мл, тому його надовго вистачить. Тому для замовлення переходь на сайт і замовляй.